Військово-патріотичний турнір пам'яті Небесній Сотні відбувся у Долині. У змаганнях взяли участь двадцять три команди. Юнаки та юнки змагалися у метанні гранат, стрільбі та наданні першої медичної допомоги.
Зараз дуже актуальним для всієї України це є посилення військово-патріотичного виховання, це є здобуття людьми, в тому числі і дітьми, навиків захистити себе, надати першу допомогу і набути початкових знань у військовій підготовці. Якраз оцей турнір ми вважаємо, що стане хорошим доповненням до всієї цієї системи роботи з військово-патріотичного виховання.
Володимир Грабовецький найбільш потребуючим школам подарував інвентар для проведення уроків допризовної підготовки і наголосив на тому, що вміння користуватись зброєю і патріотичне виховання молоді – це одне із найпріоритетніших завдань.
двадцять три роки ми жили під мирним небом, і ніхто ніколи не думав, що на нашу землю може прийти війна. Але так сталося, що путінські загарбники, терористи лізуть на нашу землю, і їм потрібно давати по-справжньому хорошу відсіч, таку, щоб ніхто ніколи у майбутньому не засі-, не зазіхав на нашу землю. А для того нам треба підготов-, підготувати нашу молодь, щоб вони знали, як у разі чого, у разі будь-якої небезпеки боронити наш край. Тому оці ігри, які сьогодні відновлюються, оті військово-патріотичні ігри, вони сьогодні є вкрай важливими для нашої держави.
Попри юний вік, хлопці й дівчата розуміють, що навики володіння зброєю і вміння надавати медичну допомогу – це найнеобхідніші знання, якими має володіти кожен.
Зараз такий настав час, коли ніби агресор нападає на нас, є потреба, щоб всі це вміли робити.
Ми бачимо, яке зараз становище в Україні. Потрібно боротися за нашу державу.
Всіх полеглих за незалежність України від часів козацтва вшанували хвилиною мовчання, а переможців турніру нагородили грамотами.